Вийшов новий 112 том, а це значить, що зараз ми будемо обговорювати новий СБС. Мангака знову обрав питання про бубси, ну і приділив увагу піратам Роджера. Повний випуск, перекладений українською, можете прочитати у моєму ТГ-каналі, посилання у закріпленому коментарі. Перше питання стосується ролі Скопера на кораблі Роджера, але автор вирішив продемонструвати ключових членів команди та їх ролі. Капітан команди Голді Роджер, перший помічник Сільвес Рейлі, навігатор Скопер Габан, офіцер із тактики Мун Айзек молодший, корабельний лікар Крокус, Дон Кіно штурман, а Мілпейн займає позицію ката. І не відразу повіриш, що оцей бородатий дід із данжу смаколиків займає ось таку позицію в команді. Цікаво, що ми ще не знаємо про команду Роджера. Ровінг у нас науковець, Еліо інформатор, Спенсер офіцер розвідки, Пітер Му канонір, Джексон Баннер музикант і Блюмарин це тесляр. Чомусь в команді Роджера відсутній кухар. Невже автор таким чином принижує Санджі і підвищує роль Намі? Пишіть свої думки у коментарях. Ім'я ж Скопера походить від імені французького актора Жана Габена. Ода в черговий раз надихається фільмами при створенні своїх персонажів. Наступне питання стосується одного із членів команди Рокс. В 1096 розділі ми побачили одного пірата, і читач запитує, а це Гілбастер? І Ода це підтверджує. Він взяв цей образ із ваншоту, який намалював у 17 років. Цього ж персонажа ми могли побачити в арці Тривер Барк в 450 розділі. До речі, розбір цієї арочки теж є на моєму YouTube каналі. Четверте питання стосувалось архітектури Ельбафу. Розробка дизайну зайняла багато часу у мангаки. Він же базувався переважно на будівлях епохи вікінгів Північної Європи. Щоб приховати дерево, у 86-му томі оселя була показана із іншого ракурсу. П'яте питання стосувалось піратів Хайрудіна та їх вигляду у дитинстві. І маючи такі потужні гени, капітан все одно нижче за Родо. Ну і куди ж без улюблених страв? В 1122 розділі була зображена легендарна піратська команда, і Ода вирішив пояснити, що це команда, яка була створена 25 років назад і базувалась на творі Оди під назвою «Вдар по черепу Карі». Разом із Вацукі Сенсеєм, автором Бродяги Кеншина, Сікімтаром, Хіроюкі Такеєм, автором Короля Шамана, та Хірогамоном вони сформували справжню піратську команду.
У сьомому питанні читач запитується, що це за плем'я таке Досундада, чи це суміш давнього гіганта та дворфа? І мангака відповідає, що плем'я Досундада – це суміш людей та дворфів. Назва Тонтана походить від милого звуку їх ходи. Якщо звук стане голоснішим, то перетвориться на Досундада. Мікс рас гігантів та дворфів зветься плем'я Зушіндо, і вони дуже рідкі. Залежно від ваги об'єкту, ми маємо різні звуки приземлення – та-та-та, да-да-да і до-до-до. Наступне питання стосується бубсів Ріплі та Герти. Розмір їх чашечки W, і мангака відповідає, що бюст більше 6 метрів, і погодився із класифікацією читача. І коли в одному із питань цього СБСу Оду назвали збочинцем, і типу це все вина тих хлопців, хто надсилають такі питання, а ваш мангака сам обирає, на які питання відповідати. Але для поціновувачів грудок це прям топове питання. І читаючи арку Ельбафу в манзі, ми задавались питанням, а ось ці монстри із виміру мертвих випадково не було взяти із фільму Strong World? І Ода підтвердив, що надихався дизайнами із цього фільму, так як сам їх і створив. І з думкою, а як би виглядали ці тварини у світі, де сила означає все. В наступному питанні школяр фанат Кізару запитується мангаки, як вмовити купити батька 83-й том і далі. І Ода йому відповідає, що він хотів би купити книжки всім своїм фанатам, але це нереально, тому варто скористатися технікою масажу плечей. Саме у 82-му томі Момоноський клянеться помститись за свого батька, і після масажу, як тільки татове плече із серця розм'якне, ти маєш йому сказати: «Тату, я хочу перемогти Кайдо», і мангака впевнений, що це точно має спрацювати. Одачі, а чому Гунко розгулює в пансу? А мангака йому відповідає, що йому постійно пишуть коментарі, типу труси це, пансу те, але технічно це спідна білизна, бо в інакшому випадку Гунка буде якоюсь збочинкою. Вбрання з арки Егхеду він називає модою, так як цей елемент подовжує поділ їхніх курток, по факту приховуючи делікатно оголені ділянки, тому цей стиль цілком прийнятний. Санда під час читання Ван Пісу думає про Намі та її бубси, на що Ода каже, щоб він замовк. Також ми дізнаємось, що двоюрідний брат Вегапанка живе в пансу Хазарді, ну можете подивитись, як це все виглядає. Тепер зрозуміло, чому саме такі наряди використовує Вегапанк в арці Егхеду. В ще одному питанні читач зробив референс на Діо, бо, наприклад, Іму використовує му як займенник першої особи, тож Одачі у першій особі має використовувати да. Дві частинки поєднуються у слово муда, що означає марно. В наступному питанні читач вирішив потролити Оду, питаючи у нього: Ода-сан, чи думав ви коли-небудь, що серіалізація Ван Пісу так довго триває через вплив пробудження Луфі на навколишній світ? І Ода такий: так ось як це працює. Проклятий Луфі, не пробачу, да тебе не пробачить. Мушля, на яку дзвонив Моса, вміє розпізнавати мову.
І причина, чому Локі може використовувати Денден-Муші без рук, полягає в тому, що вона трішки розуміє людську мову. І це чимось нагадує принцип роботи Сірі. І якийсь читач намагався забрати Ширахоші, але Ода не дає чіткої відповіді на питання читача, чи є він типажем Ширахоші, але він знає, яке майбутнє на неї чекає. Ну а ще мангака побив рекорд вилуплених очей 222 рази. Ось такий вийшов СБС. Очевидно, що більшість питань не буде розкрито, так як цю інформацію мангака залишає на основну історію, але в цілому більшість питань чисто мемні. Звісно, були інформативні, але в томі з'явились цікаві виправлення. В новому томі Шемрок отримав титул святого, а Гунко належить до сім'ї Мамаєр. Зазвичай небесні дракони звертаються до своїх батьків як чічі, але Гунко використовує форму Отосама. Обидва варіанти звучать формально і шляхетно, але перший варіант має більш аристократичний вищий відтінок. Можливо, її ця сім'я всиновила, як це, наприклад, було і з братом Сабо. А ще з'явились чисто косметичні рішення на книжках. Таким чином, ми можемо поглибити наше знання по лору. До цього тому автор намалював згорблену креветку. В японській мові некозе означає спину кота, що може бути референсом на Шама із команди Куро. Імовірно, цю фразу вставили як натяк на появу Шемрока у цьому томі. А як вам цей СБС? Напишіть у коментарях.